Прем'єр-міністру Азарову Миколі Яновичу. Звернення учасників соціальної акції Чорнобильських організацій України від 16 жовтня 2013 року. Шановний Микола Яновичу, чорнобильці відповіли згодою на ваш заклик, висловлений у Полтаві 20 вересня 2012 року, де до конструктивних переговорів між Кабінетом міністрів України та чорнобильськими протестними організаціями, які пікетували будівлю Міністерства Кабінету міністрів і соціальної політики 2 жовтня 2012 року та будівлю Кабінету міністрів 9 жовтня. Була створена робоча група з числа представників протестуючих чорнобильських організацій з усіх регіонів України. У результаті переговорів під керівництвом заступника керівника секретаріату Кабінету міністрів України Аксентьєва ЮА, а пізніше міністра соціальної політики Королевської, був досягнутий компроміс, що влаштовує, здавалося б, обидві сторони. А саме, за результатами переговорів Пенсійним фондом України було розроблено проект змін до постанови Кабінету міністрів України номер 1210 від 23 листопада 2011 року про підвищення рівня соціального захисту громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, що містить положення про поетапне введення розрахунку пенсій до приведення їх до розрахунку 6, 8 і 10 пенсій за віком, що відповідає статті 54 Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Дані зміни в постанові Кабінету міністрів України номер 1210 від 23 листопада 2011 року, на відміну від запропонованого центральним керівництвом Союзу Чорнобиль України осучаснення пенсій по 2007 року, дозволяють зняти соціальну напругу і відновити соціальну справедливість. А саме, розрахувати пенсії не тільки по заробітній платі, одержуваній на виробництві під час аварії на ЧАЕС, але й по гарантованій державою Україна, Конституцією України нормі нарахування мінімальних пенсій з розрахунку 6, 8 і 10 мінімальних пенсій за віком, що гарантовано чорнобильським законодавством. Зауважимо, що осучаснення пенсій, запропоноване центральним керівництвом Союзу Чорнобиль України, позначиться на збільшенні пенсій незначної кількості чорнобильців, які і так отримують пристойні пенсії від 5 тисяч і більше. Збільшення пенсій даної категорії становить 450 гривень. А мінімальщикам, які отримують за цією постановою, збільшення складе всього 150 гривень. Ви відчуваєте цю різницю? Оце таке осучаснення буде. Крім При ухваленні змін до постанови Кабінету міністрів України номер 1210 від 23 листопада 2011 року відновиться соціальна справедливість. Інвалід першої групи не отримуватиме менше, ніж інвалід третьої групи, що в даний час існує. До того ж, при ухваленні змін до постанови 1210, запропонованих Пенсійним фондом України, дозволить відмовитися від неефективних комісій з відновлення заробітків під час аварії на ЧАЕС ліквідаторам, чиї підприємства ліквідовані, що саме у свою чергу вивільнить численних службовців. Також анулюється соціальна несправедливість стосовно до ліквідаторів, які були більшу кількість днів на ліквідації аварії. Зараз же, за постановою номер 1210, якщо один день зарахований на ліквідацію аварії, ліквідатор отримає максимальну пенсію, тобто більшу, ніж той ліквідатор, хто був більше 100 днів на ліквідації. Уявляєте, яка сьогодні несправедливість? У разі прийняття змін до постанови Кабінету міністрів України номер 1210 від 23 листопада 2011 року, запропонованих Пенсійним фондом України, у чорнобильців відпаде необхідність звертатися до національних судів і Європейського суду з прав людини. Дотримуючись принципів соціальної справедливості та гуманності, при зміні до постанови Кабінету міністрів України 1210 від 23.11.11 року просимо ввести норми виплати пенсій онкохворим ліквідаторам і евакуйованим всіх груп не поетапно, а відразу при введенні постанови в дію. Переконливо просимо вас, Микола Яновичу, реалізувати протокол, підписаний за дорученням представників Чорнобильських організацій України Проскуріним та заступником міністра соціальної політики України Дроздовою як представником Кабінету міністрів України від 3 квітня 2013 року. Просимо прийняти представників Чорнобильських організацій, що проводили переговори, а також реалізувати положення даного протоколу, розробленого за вашим дорученням, з позитивним результатом. Підписали це звернення керівники обласних організацій, які зустрічалися напередодні, для того, щоб вирішити, як проводити акцію протесту. Геращенко, Дніпропетровськ, Лігун, Чернігів, Петренко, Черкаси, Бродовський, Черкаси, Бутенко, Запоріжжя, Лисий, Тернопіль, Неділько, Кіровоград, Дибін, Полтава, представники Дніпропетровщини Цибань, Субота, Лісняк та інші. Я до цього звернення Тут сьогодні приймають участь і інші організації, які не входять до Союзу Чорнобиль України. У мене прохання до вас, керівники цих організацій, які приїхали із Київської, і з інших областей, для того, щоб ми вас занесли у це звернення, прошу підійти сюди до нас до оргкомітету
і записатися.
Якщо ви не боїтеся, що вам щось буде за це.
Представники областей.
Які є у вас зауваження до нашого звернення? Якщо немає зауважень, я ставлю на голосування. Підтримуємо ми це звернення? Якщо так, прошу проголосувати підняттям рук.
Підтримуємо.
Дякую. Дякую. Одноголосно.